Слава Богу. Псалом тридцять шостий. Не заздри тим, хто чинить зло й неправду. Вони зів'януть швидко, мов трава. Довірся Господу, повір у Його правду, щоб твоя доля доброю була. Втішайся і веселися ти у Бозі, і Він тобі по серцю твому дасть. Засяє сонце у земній дорозі, Він за довіру милістю віддасть. Хай твоє серце спокій наповняє, на нього ти надійся і живи. Хто чинить зло, вже нагороду має, тож по дорозі заздрості не йди. Не гнівайся і стримуйся в словах, не гарячкуй від того тільки лихо. Хто буде праведним у всіх своїх ділах, той успадкує землю мирно й тихо. На праведного задумів багато виношує зловмисник, та дарма, бо близько час Господньої розплати, і прийде несподівано вона. Які б не були задуми у злих, Господь ті плани легко поламає. Хай праведна людина і не має, та краще так, ніж статки у лихих. І про невинних Бог завжди подбає, усе, що їм потрібно, Він те знає. В лиху годину Він їх порятує, у час голодний сито нагодує. Позичить нечестивий й не віддасть, а праведний всю щедрість проявляє. Його землею Бог благословляє, проклятому ж він тільки кару дасть. Господь веде усіх, хто йому годить, їх ноги він старанно направляє, тримає їх за руку і зміцняє, найкращими стежками їх проводить. Ніколи я не бачив і не чув, що праведник в нужді великій був. Бог завжди щедрий, щедро всім дає, благословення дітям подає. Від зла зверніть у бік свою дорогу, робіть добро, щоб жити вам повіки. І полється милість Господа, мов ріки, своє життя довірте тільки Богу. Говорять мудрість, праведні уста, закон тримають глибоко у серці, і не спіткнеться вірного нога, він грішника тримає у вуздечці. Дороги Господа тримайся по всі дні, і землю дасть тобі великий спадок, а кожен грішник і його нащадок зникають, хоч і були на горі. Дивись на праведного, бо за ним майбутнє, а беззаконня знищене буде. І в кого непорочне серце й мудре, той захист Божий час скрутний знайде. Амінь.